У бокс Крістіна прийшла у 14 і вже 6 років займається цим видом спорту. Навіщо воно їй, говорить, ніколи над цим не задумувалась.
Чесно, ніколи сама цього не знала. Просто завжди подобалось. Цьому немає пояснення. Просто дуже люблю бокс і просто безкорисно.
Тренування, тренування і ще раз тренування. Зараз в день по 2 рази.
Я сильніша, я відчуваю, що зараз в збірній дорослі вже цими тренуваннями, цією пахотою поважають за мою роботу. В жіночій збірній бачать, хто з молодих дівчат приходить, хто хоче працювати, а хто ні.
А починалося все з чемпіонату Сумської області.
Я була маленька, сама не очікувала, страшно ще було, пам'ятаю, <laughs> але на характері було все.
Від чемпіонату Сумської області Крістіна дійшла до Кубка України. Кілька днів тому, 1 вересня, вона здобула цей трофей. Говорить, провели 4 поєдинки. У вазі до 57 кілограмів вона здолала всіх суперниць, включаючи діючу чемпіонку країни. Що відчувала після переможного гонгу, говорить.
Четвертий бій, останній раунд закінчився і вже видихнула так. Весь місяць хотілося вже підготовки видихнути, вже зробила все, що могла. Відчувається, що працю тренерів та твою працю оцінили. Відчувається, що нарешті зробили те, що хотіли, до чого йшли, і що все не дарма було.
Зараз Крістіна мріє про Олімпіаду і не бачить себе без боксу.
Та він взагалі мене зробив, він взагалі мене виховав. Я вважаю, що все, що я, те, яка я людина, зробив мене бокс такою. Тобто завжди тренера, старші хлопці в залах, мене виховав повністю спорт.
Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.